Всім привіт! Я Maxym Makarchuk. Це моє перше відео. Сьогодні я покажу вам свою партію. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири. Італійська партія. Найкращі ходи за чорних це слон це п'ять та кінь еф шість. Чорні зіграли кінь де чотири. Хід не самий хороший, тому що чорні походили другий раз розвинутою фігурою. За білих тут буде найкращий хід кінь де чотири, Е Д, чорних зіпсована пішакова структура, і білі роблять рокіровку і мають велику перевагу. В білих тут є і помилка. Кінь Е п'ять, ніби білі виграли пішака. Але за чорних сильний хід ферзь же п'ять з подвійним ударом на коня і на пішака же два. Ну, наприклад, білі продовжують помилятися. Кінь еф сім, ферзь же два. Тура під боєм найкраще для білих туру віддати. Наприклад, білі хочуть туру врятувати. Тура еф один, ферзь е чотири і виграли чорні. Якщо ферзь е два, кінь е два, білі втратили ферзя. Якщо слон е два, кінь еф три, мат. Мат всім ходів. Під час партії я знав, що найкращий хід кінь де чотири, але в мене виникла ідея, а що буде, якщо слон еф сім? Тобто це жертва фігури за два пішаки, плюс чорний король буде слабкий, і в чорних буде порушений розвиток фігур. Інколи так можна робити, це буде правильно. Хід не самий сильний, ну але цікавий. Король еф сім, кінь е п'ять, і чорні сміливо походили королем в центр. Одразу хочеться покарати їх за таку наглість. Тут ви повинні вгадати найкращий хід за білих. Бажано зупинити відео, подумати хвилину-дві і дивитися, який хід правильний. Найкращий хід це три. Виганяємо коня з де чотири, щоб самим білим зіграти пішак де чотири, можливо, далі пішак де п'ять атакувати короля. Захопили центр. Ну, все просто. Кінь стоїть в центрі, його потрібно вигнати, він заважає. Кінь це шість. Далі найкращий хід за білих де чотири, кінь е п'ять, де е. Я цей варіант розглядав, але ці, ця позиція мені за білих не подобалась, бо я не розумів, як тут далі атакувати чорного короля.
<laughs> Я зіграв агресивніше, ферзь жэ чотири. Жертва ще однієї фігури. Король е п'ять, жертва прийнята. Але чорний король тепер в центрі. Я на такий варіант розраховував, і я бачу просто, як далі атакувати. де чотири, ось вже два пішаки в центрі. Наприклад, за чорних є помилка, король еф шість, слон же п'ять і виграли ферзя. Чорні зіграли краще, король де шість, пішак е п'ять, насуваю пішаки. І чорні помилилися. Якби чорні зіграли правильно, в них би була хороша позиція. Чорні дуже жадібні. От в них на дві фігури більше, їм потрібно було одну фігуру віддати і мати виграшну позицію. Найкращий хід за чорних – король е сім, слон же п'ять, кінь еф шість. Ну, наприклад, білі можуть відіграти одну фігуру. Е Ф, Ж Ф. Треба відступити слоном, слон аш чотири. де п'ять, ось чорні, дуже хороший хід де п'ять. Поставили пішака в центр, ферзь під боєм, ферзь аш п'ять, слон е шість, захищаємо короля, розвиваємо фігури, рокіровка, ферзь е вісім. Дуже хороший хід за чорних. Важливе правило. Якщо слабкий король, от в чорних слабкий король, вони міняють ферзів. Без ферзів атакувати важко переважно. Знову ж таки, як грати білим? Суперника слабкий король, ніколи не можна міняти ферзів. От тому відступили. Ферзь два. Через це от в початківців і навіть гравців середнього рівня дуже багато помилок. Вони не розуміють, коли міняти ферзів, коли не міняти. Якщо в суперника слабкий король, ми ніколи не міняємо ферзів. Король де сім. Ну, це чотири. Намагаємося відкрити більше ліній біля чорного короля. Ферзь еф сім. Далі я варіант не продовжував. Чорний король досить таки захищений, в чорних на фігуру більше. Білі ще можуть трошки поатакувати, але вже от чорні фігури будуть активні, ну і в чорних просто вже велика перевага. Мій суперник помилився. Він не захотів віддавати фігуру, зіграв король де п'ять. Знову поставте відео на паузу, подумайте найкращий хід за білих. Найкращий хід за білих – це чотири. Основна ідея – звільнити поле це три для коня. Білим потрібно більше фігур в атаці. Пошвидше розвиваємо фігури, не жаліємо матеріал. Король це чотири, кінь це три. Створена загроза ферзь два. Тут, наприклад, варіант. Кінь шість, розвинули чорні коня, напали на ферзя. Але не захищають свого короля.
Ферзь е два шах, король де чотири, ферзь е чотири, король це п'ять, ферзь де п'ять, король бе шість, ферзь бе п'ять мат. Тобто загроза ферзь е два і далі мат. Чорним потрібно щось з цим робити. Кінь де чотири, вони виграли ще пішака. Але кінь тепер зв'язаний. На зв'язану фігуру обов'язково треба нападати. Ось слабкість чорних. Це, це важливе, важливе правило. На зв'язану фігуру нападаємо. Слон е три. Ну, напали на коня, це п'ять, добре захистили чорні. Слон де чотири, це де, ферзь е два шах. Король це п'ять не можна грати, ферзь бе п'ять мат. Тому ферзь е два тільки де три. Ферзь е чотири, король це п'ять, бе чотири. Атакуємо короля, бажано кожен хід давати шах, не даємо чорним спокою. Король бе шість. Чорний король хоче сховатися на бе вісім, тобто король це сім, король бе вісім. Цього допускати не можна. От, наприклад, білі роблять рокіровку, король це сім, ну хай буде тепер кінь де п'ять, король бе вісім. І чорний король, він відносно в безпеці. Чорних на дві фігури більше. Зараз буде хід кінь е сім, щоб вигнати чи розміняти коня з де п'ять. І вже короля не буде чим білим атакувати. То не можна допускати, щоб чорний король сховався. Є дуже сильний хід кінь де п'ять. Поставили з темпом коня в центр. І чорний король не потрапить на це сім. Король а шість, ферзь де три, бе п'ять. Знову ви повинні поставити відео на паузу і знайти найкращий хід за білих. Найкращий хід за білих, щоб продовжувати атаку, це а чотири. Відкриваємо нові лінії біля короля, підключаємо туру до атаки. Пішак на бе п'ять він був зв'язаний, на зв'язаного пішака ми напали. Намагаємося відкрити більше ліній, що й ферзь буде атакувати короля. Найкращий хід за чорних, ну в чорних взагалі все дуже погано. Найкращий хід — це король бе сім, ферзь бе п'ять, і чорні програли ферзя. Кінь бе шість, АБ, а п'ять. Тобто чорні по матеріалу вони не дуже програють. Ферзь проти трьох легких фігур. Але в чорних все дуже погано. В чорних слабкий король, всі чорні фігури не розвинуті, а білі вже створюють загрози. Тут тільки вже питання часу, коли чорні програють ще нові фігури, чи вже їм просто буде мат. Чорні зіграли тура бе вісім, ну, по-простому захистили пішака на бе п'ять турою.
А Б, подвійний шах, король Б сім. І знову ви повинні відгадати хід, подумайте. Партія закінчилась ще однією комбінацією, проста жертва, тура А сім, король А сім, ферзь А три, король Б сім, ферзь А шість мат. Я колись цю партію вважав найгарнішою моєю партією. Зараз вже є трошки інші конкуренти на таке звання. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я буду робити багато різноманітних відео. Якщо у вас є запитання, пишіть коментарі. І основне, підтримуйте Збройні Сили України. Дякую за увагу. До побачення.